Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось з вами у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, сорок чотири, а саме у квітковій крамничці Флора А. Це квіткова і крамничка, і гуртівня, тому ціни вам не покажу, залишу лишень посиланнячко в описі під цим відео, а також унизу в прикріпленому коментарі. Погляньте, які розкішні привезли. Сьогодні буде дуже багато краси, і саме орхокрасу ми розпочнемо ось із цього бігліпчика. Неймовірний, чарівний, я не знаю, не розпіарений, але він такий крутий, один єдиний в наявності. І кому він до вподоби, не зволікайте, забирайте його. Ось такий код він має, квітка дуже красивезна, крупноквіткова, переливається. Ще ось такий також із новиночок. Він жовтенький, але не є насичений, не є лимонний, ніжний. І, як бачите, гра кольору від розкриття залежить. Чим квіточка раніше розкритіша була, тим вона робиться світлішою. Ох, ця орхомагія! І поглянемо з вами ще кореневу. Код ось такий. Коди нам важливі. Ще раз наголошую, краса неземна, один єдиний також в наявності. Як і цей бігліпчик, не менш вражаючий. Пастельно-рожево-золотавий. Подекуди, на жаль, є механічні травми, але ж це не критично, це абсолютно не критично. Ми ж з вами бачимо квіточку і вже уявляємо в домашньому. Поглянемо код, кореневу. Ось така коренева прекрасна. Ох, а тут я стояла, охала, ахала. Крупноквітковий стандарт. Дуже велика квіточка. Мені здається, що навіть десь до дванадцяти. Кому важливо, будь ласочка, в продавців за посиланнячком перейдете, попитайте, вони вам квіточку поміряють. Ну і бігліпчики сьогодні, розкіш, погляньте, який цей. Ох, тут одна губа і формою, і тим контрастом, і доповненням до пелюсток, і коренева вона ідеальна. А тут ексклюзив ексклюзивний, інакше не охарактеризую, ви ж бачите, це не для всіх орхолюбів, а лише для тих, хто колекціонує ось таких дуже екзотичних кралечок. Пластикова квіточка, бігліпчик, коренева прекрасна.
Погляньте, хто приїхав, давненько вже були Данте. І ось один єдиний в наявності все ж таки є. Також ексклюзивна орхідейка, доволі красивезна, розкішна, розгалужена з бутончиками, з хорошою кореневою. Погляньте, яка тут краса. Ой, тут псевдозащипи. Єдине, ви бачите дуже насичену кольорову гаму на екрані. Вона трішечки світліша, не бліда, трішечки світліша. Але в цілому оці осінні мотиви, вони якраз своєю розкішшю манять орхолюбів їх погляди. І одна ж єдина в наявності, як і попередні орхідейки. Також одна єдина в наявності ще ось така красуня. Також не знаю, хто це, але вона неймовірна. Мені особисто нагадує декілька сортів в поєднанні мама, тато, дідусь, бабуся. Але точно хто це не знаю. Коренева тут, знаєте, це орхобомба. Ось такий код має. Також зверніть увагу ще ось на цю красу. Вгадайте, хто це? Це не азіатська інтрига, ні-ні-ні. Це сурфсонг зі сплешем. Сурфсонги зі сплешем є двох видів, принаймні я бачила, але знайте і майте на увазі, що в домашньому ось такі красуні можуть і звичайним стандартом, як ми звикли з вами бачити, кольорову палітру проквітнути, а потім знову можуть зі сплешем. Ви тоді вже не гнівайтесь на орхідейку, бо ж вона королева, їй все можна. Хоче творить, хоче витворяє, і нас може і порадувати, потішити, а також зробити нерви. Ну, це в них <laughs> в крові, як кажуть. Чесно, зізнаюсь, крутила, вертіла, бо камера не передає. Ось тут такі золотаво-рожеві переходи, переливи, венозні, хоч це і венозник, але він такий розкішний вживу, він так багато виглядає, ви навіть не уявляєте, і я вам не можу цього, на жаль, передати, вже мусите повірити. Ось такий кот і прекрасна коренева.
Із бігліпчиків ще є неймовірно красивезна Galaxy. Звичайно, камера також не передає колір. Ось тут більш-менш наближено я хотіла показати, що там такий трішечки насиченіший темний тон того кольору. Майте на увазі. Ще ось такий бігліпчик. Ой, тут і губа рожева, щось перегукується з пастело кіс, тому кому подобається, також зверніть увагу, можливо, для вашого пастелокіс ось така буде подруга. Як і ця красуня, ще ось така персикова. Ну, тут геть на азіата якогось в підлітках подібна, і в голові крутиться, вертиться. І ще ось така. Ось такого плану орхідейки я називаю трояндовими. Ну, в мене така підпільна назва. А тут яка? Колір спокійний, рожевий, в холодній гамі, але насичений. І ще ось такий бігліпчик. Подекуди бачите, що, можливо, десь на якихось орхідейках стресують бутончики, вони, як і квіточки, можуть відсихати, але ж також увійдіть в положення, бачите, які погодні умови стресують усі, і люди також. А що вже за орхідейки казати, які їдуть до нас здаля. Така ось а-ля принцеса, ще ось така рожева, бігліп, ух, також красива, стандарт, щось із серії яблуневого цвіту. Дуже ніжна, дуже-дуже. Ще ось така красуня. Щось там з Леді Фентезі перегукується. Ну, звичайно, це абсолютно різні орхідейки. Ще одна із серії а-ля яблуневий цвіт, але в більш холоднішій гамі. Тут навіть би я сказала а-ля Рим. Ну, ви мене розумієте, бо ж бачите. Ще в наявності ось така краля. Ох, яка ж вона красивезна також. Редліпчик в стилі а-ля легато. Ну, я ж вам як понаописую. Добре, що ви візуально бачите. Дуже красива, дуже. А ось таких кралечок є декілька штук. А-ля Compilation, можливо, це якраз і є вона як варіант квітування. Також є ось такі едити. Зверніть увагу, що біля колонки є едити, які більш ніжніші, а є ось такі, бачите, більш насичено плямисті. Вони, певне, хотіли змутувати і трішечки подекуди змутували під метеличка.
Сурфсонги ми з вами бачили ось того зі сплешем, а це є ось такі більш оранжевіші і ось такі більш рожевіші. Також різноманітні, кому вже яка до вподоби, як кажуть. Ну, таку ми вже з вами кралечку бачили. Також ще ось така є. Я вже не смикаю, як завжди. Ой, який бігліп красивезний, розкішний, білосніжний. І ще ось така рожево-бускова з жовтенькою губою. Дивимось, повороті також є. Щоб ви розуміли, тут для оптовиків стоять орхідейки. Я вже не смикаю, ви і так все побачите. Але якщо якась вас зацікавила, не забувайте робити скрін, надсилати за посиланнячком, яке я залишила внизу в описі, в прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео до самих продавців напряму свої месенджери, і там вже з'ясовуйте, яка орхідейка, чи є вона в наявності, скільки вартує, як здійснюється відправка. Моє ж діло показати вам цю орхо красу неземну. Як ви вже бачили, в тому міксі є ферари. І ферари є різні. Є з рюшеподібною пелюсткою, що зазвичай якраз її і характеризує, а є ось такі лимонні, холодніші і рюшеподібна пелюстка лишень подекуди. Бо є один єдиний в наявності. І ось така краса. Я тут також залипла. Ой, я просто її уявила в домашньому, знаєте, як вона каскадом, навіть тих п'ять-шість квіток, але погляньте, яких цікавих, і як вони на фоні своєї орхоколекції будуть виглядати. Ну, дуже цікавезна квітка, дуже. Я вперше вживу її бачу, і в мене неймовірні емоції викликала. Із крапунчастих є ось така красуня, дуже подібна на гою. Назву я її забула, чесно кажу. Ось така також, як Мірафлора. Ну і тут подекуди ще ось такі між собою перегукуються орхідейки. Дуже естетично вони виглядають, адже доповнюють одна одну і виділяють одна одну. Ну, дуже люблю в таких міксах покоперсатися, подивитись.
Бо неймовірно красивезні орхідейки кожного разу приїжджають у Флору А, як і ця бігліпчик Гоя. Дуже красивезний, розкішний, крупноквітковий. І цей не менш вражаючий. Також бігліп, погляньте. Ну, крапунчик, але красивезний. І виносничок ромплон. Хоч і виносничок, а який він крутий. Давайте ще тут подивимось, адже тут також є бігліпчики. Як бачите, навіть бронзовий Будда справа був, і котики дикі є, котики є різні. Ох, цього разу привезли мільтонії. Як вони пахнуть, я не знаю, чи вам подобається, але я так полюбляю ці запахи мільтоній. Єдине, ну не величезний вибір був кольорів, ось такі в переважній більшості були. Але круті ці мільтонії, я вам скажу, ну круті. Та квітка така велика, нічим не поступається фаленопсису. Ви зрозуміли, я вже на мільтонії <laughs> поглядаю. Ще ось такий радліпчик. І, звичайно, що хої. Хої є різні, тому за сорти вже з'ясовуйте напряму. Ось такий бігліп ще є. І ось такий. Ой, ну які вони ж красивезні. І в переважній більшості в одному єдиному екземплярі всі. Там лише деякі по декілька штук. Ще ось така панянка. Стандарт, крупноквітковий, бусковий. Дуже гарна, дуже. Я вам неодноразово наголошувала, що рожеві як стоять та купку, то всі на одне лице, а так до рук береш і тут млієш. Ну погляньте, ну, як оченята та губа аж зазирають тобі в орходушу. Ось такий кот у неї, коренева хороша. Ще ось така красуня. Як Джолі, але не Джолі. І не Леді Фентезі. <laughs> Ну, не знаю. Головне не зволікати і швиденько переходити за посиланнячком і свою орхочку бронювати. Я ж щиро сердечно дякую за орху перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Окреме спасибі за підтримку!